Всім привіт, ви на каналі Fenikss. Сьогодні ми записуємо шосту серію одного блоку. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і ми поїхали. Тьфу. Тьфу. Поїхали. Болить, може, ні. Вона зразу плюється. Так, давайте всі блоки заберемо, ті, що тут накопилися. У мене вже скрині нема. Треба скриню зробити, у мене десь там було. Так, давайте поставимо її. Куди я її знову? Так. Сюди одну. А, ну там я вже не поставлю. Давайте ще дві сюди. Отак. Все, і тут буде скрині, і там буде скрині. Давайте ще сюди поставимо. Всі блоки, які є, ми складемо в скрині, щоб було більше місця в нашому, можна сказати, рюкзачку. Так, зараз я складу і підемо ще на вулицю. Там ще були декотрі блоки, які треба скласти з минулої серії. Вони там стоять. Так, лишаємо тільки одне кайло і йдемо зараз складемо. Акуратно. Все забираємо. Йдемо це все складемо в одну єдину скриню. А, є ще дві скриньки. Давайте поставимо одну сюди і одну сюди. Все. Треба якийсь можливий склад зробити, бо у нас просто місця не вистачає. Живемо в маленькій хатинці. Тут просто немає місця, щоб ще якісь скрині ставити. Так. Зараз я ще це складу. Ну і смарагди. Все. Так, давайте зберемо город той, що у нас виріс. А у нас нічого не виріс. Тільки цих дві квітки. Напишіть в коментах, ну що з ними робити, я не розумію. Так, і ще у нас була задача зробити ще один човен і оцього от селянина перетягнути в ту клітку, яку ми йому зробили, тюрму. Але в нас з минулої серії не було дерева. Зараз щось придумаємо. І якраз вчора у нас виросло дерево. Зараз я швиденько зрубаю.
Так, все. Я зібрав весь дуб. І давайте зробимо дошки. Ну і човен. Якраз вже починає темніти. Зараз я акуратно поставлю тут човен і зламаю чуть-чуть паркану, щоб селянин міг сісти в човен. Головне, щоб ніхто більше не сів. Треба поставити тут той паркан, що ми взяли. Все. І давайте його швиденько відвеземо в ту тюрму. Так, ти тут посиди, а я піду посплю. І все. Так, ходи. Продовжуємо. Так, зараз я це зламаю. Все. І заходь сюди. Все. Зараз я вас тут закрию. А як я човен заберу? Добре, я вас закриваю і тако зламаю. Один човен. У мене є ідея. Ламаю тільки один. Оцей. Ой. Сідай. О. Ну, можна і так. Сідаю, забираю. Все, забрав цей човен, поклав тут, сів, встав і забрав човен. Все. Так, давайте. О, все. Так, як це називається? Забув? Паросток дуба. Все. Давайте трошки покупаємо кругляку. Так, стаку кругляку нам хвататиме. Давайте тут трошки збільшимо платформу.
Все, блоки у нас скінчилися. Давайте трошки поламаємо один блок. Куди ти пішов? Сідай. Ой. Ой-ой, ой. Ні. Підійди. От сюди сідай. Я не можу покласти човен. Це покладу. Він не сів. А, не гон зайти? Ай. Відійди від мене. Все. Треба чуть-чуть поїсти. У нас нічого нема з їди. Чи є? Є картопля. Ну, картопля в самий раз піде. Тільки її переплавити бажано. Посмажити. Тихо. Не встиг. Угу. Так, в мене є ідея. Підійди. О. Так. О! Навіть бити тебе не треба було, але якось ти зліз. Зараз я тебе знайду. О! Хі. Ой, ой-ой, ой-ой, ой-ой. Це погано. На, получай, получай, получай. Все. Продовжуємо. Перша скриня на сьогодні. Пшениця, сідло, кість і папір. Продовжуємо. Вода. Ура! Лава і порох. Так. Секунду. Секундочку. Чуть-чуть. Секунду. Нам треба колір зараз. Чи у нас є? Нам потрібно щось червоне по типу. Оце в самий раз. Сюди. Вроді так і так, ні?
А як воно робиться? Як воно робиться? Мені треба щось червоне. Треба буряка треба. Во, є один буряк. Попробуємо. Так. Так, вроді би. Так. Так, є. І тепер якось так. Так, може. Ні. Так. О, получилось. Раз, два, три. Ура! Знаєте, в честь чого? У нас є вода. Так, мені потрібно просте відео. Це я сюди покладу. Добре, візьму лаву. Тільки зараз не розлити головне. Потрібно налити на край. Сюди, щоб воно нам не мішало. Тепер копаємо десь. Ні, давайте зверху викопаємо. Отут десь. Так. Забираємо відро води. Біжимо в цю сторону. Копаємо. Раз, два, три, чотири. Виливаємо воду. Так. Раз, два. Цього нам хватить. Треба поспати. Щоб за монстри не було. Беремо дошки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ура! У нас тепер безконечне джерело води. У нас тепер не буде засихати наш город. Наливаю. Треба забрати лаву. Не знаю, на що нам стільки лави. Може, щоб попасти в Росію. Ад. Так, мені потрібно заліз.
Нічого нема, ладно, візьму камінь. Я хотів чимось красивим закрити, щоб тут було видно де. Щоб відрізнялося, ну хай буде. Я просто запам'ятаю. Заливаємо тут воду. І все. І пішло воно. Все. Вот вже тут мокро. І тут вогка грядка. Ура! У нас тепер безконечне джерело води. І два дерева виросло, які я на початку серії посадив. Оце дерево на початку, це вчора посадив. Ні, не вчора. В минулій серії, подивіться. Ну і ще раз селянин, і там десь другий є. Во він. У нас є безконечне джерело води. А зараз це забрати треба. І нарешті у нас є залізо. Во, воно десь тут, во, є. Це теж дуже гарно. Зараз я все складу. То, що за сьогодні ми отримали. Так, і на цьому ми будемо закінчити. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па! Па-па!
Ну а в мене сьогодні день народження. Тикніть відео справа, зліва. Ну і привітайте мене в коментарях. Мені буде дуже приємно. Пока.